Усіх вітаю! Перед нами каплиця Святого Павла, єдина церковна споруда, що залишилася на Манхеттені з колоніальної епохи. Каплиця входить до пам'яток Нью-Йорку, а також занесена до Національного реєстру історичних пам'яток. Будівля є раннім зразком неокласицизму в Америці, стилю, який пізніше став тут дуже популярним. В Англії протягом вісімнадцятого століття процвітають палладіанські ідеї, наслідування класичної архітектури. У тисяча сімсот двадцятих роках на Трафальгарській площі у Лондоні за проєктом архітектора Джеймса Гібса відбудували собор Святого Мартіна. Цей собор став зразком при проєктуванні каплиці Святого Павла. Вона збудована у тисяча сімсот шістдесят шостому році для парафії церкви Святої Трійці, що знаходилася на декілька кварталів ближче до Уолл-стріт. За десять років, у тисяча сімсот сімдесят шостому, коли вогонь великої пожежі знищив більшу частину міста між Бродвеєм і Гудзоном, згоріла церква Святої Трійці, а пожежу в каплиці змогли загасити водою з Гудзону. І поки не відбудували Сент-Трінітіс у тисяча сімсот дев'яностому році, її прихожані вважали своїм духовним домом Сент Полс Чепел. Серед них був і Джордж Вашингтон. Після того, як Вашингтон склав присягу і став першим президентом Сполучених Штатів, він відвідав службу в каплиці Святого Павла. На східному фасаді, який виходить на Бродвей, знаходиться меморіал на честь героя війни за незалежність генерала Річарда Монтгомері. Меморіал був замовлений Другим континентальним конгресом. Вежа дзвіниці є реплікою давньогрецького пам'ятника Лісікрата в Афінах. Перед нами західний фасад, що зараз виходить на подвір'я. Він був головним у вісімнадцятому столітті. В новітній час територія каплиці – це оазис затишку та спокою серед шумного і рухливого життя Нижнього Манхеттена. Навіть складно уявити, що будівля стала свідком жахливих подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Розташована за декілька кроків від Всесвітнього торгового центру, каплиця стала місцем притулку для тисяч рятувальників і волонтерів, які відпочивали всередині та на подвір'ї. Жителі Нью-Йорку залишали тут записки для зниклих безвісті і приносили сюди квіти. Це дзвін надії, присвячений жертвам одинадцятого вересня та рятувальникам.
Підписуйтесь на канал Мистецтвознавиця в Нью-Йорку, ставте лайки, пишіть, які місця і будівлі вам було би цікаво побачити. Дякую за увагу!